Турбодріжджі Первак бродять за три дні.
Російська пропагандистка Маргарита Симоньян, яка повсякчас говорить про те, що Запад, тобто Захід, очень плохой, очень плохой, бо повсякчас начебто наїжджає на Росію, але вони у своїх скрепах зможуть прожити без усього західного. А, але з'явився допис у її телеграм-каналі про те, що після свят АЙФОНИ можуть перетворитися на гарбузики. Просить своїх користувачів перезберегти цінні фотографії та відео і говорить про те, що оставить Росію без айфонів було би довольно а, тупо. Навіть не знаю, як це прокоментувати, в принципі, а, тому що в них же ж є оце знамените імпортозаміщення, так, яким вони там хваляться. Смартфон навіть свій якийсь вигадав, тож Маргарита може спокійно перейти на цей смартфон. А ще останнім часом вона дуже сильно вдарилася у православність. Нещодавно вона заявила, що Київ росіяни бомбити не будуть, бо там, цитую, наші святині. Жодних святинь а, їхніх у Києві немає, в них, в принципі, нічого святого немає. Але раз Маргарита прикидається, то вона може те, що вона хотіла текстово на айфоні написати, вона може скерувати свою енергію, знаєте, так би мовити. Але насправді, навіть попри цей пост, ситуація на території Росії може бути негативною і для тих, у кого не айфон, а Android, і я пропоную частинку послухати.
Но нам могут отключить не только айфоны. Нам могут отключить все, что на- работает на андроиде. Вы так не радуйтесь, собственно. Все смартфоны на территории Российской Федерации гипотетически могут быть выключены. Это же вот одна из тех, э, ну, угроз, о которых мы говорим. Вот это вот как раз кибервойна, да? Все устройства.
Ну, кібервійну ви, здається, вже проіграли, того що відомі бренди, йдеться не лише про Apple, також Nokia, наприклад, починають або вже вийшли із території Російської Федерації, і цей процес буде незворотнім. Рано чи пізно усі відомі бренди покинуть територію Росії, навіть якщо це товари, якого, які дуже і дуже необхідні з гуманітарних цілей, тому що працювати на Росії – це буквально токсично, дуже токсично, і жодні ось ці начебто інструменти відслідковування, геолокації, пішло-поїхало, вже нікому рано чи пізно не будуть цікавими, але от починають вони там трішечки переживати. Ну, що ж, переходьте на своє імпортозаміщення. Ви ж так ним хвалилися, так розказували, що ви проживете без всього западного. А тут, як не Маргарита Симоньян виходить на публіку в сукні західного виробництва, то починає фоточки і відосики, як вона пише, перезберігати із айфона. Ну, суєтіться, як то кажуть.